Максимально важка ситуація. Буданов розповів про реальну обстановку у Покровську. Сили оборони продовжують утримувати Покровськ попри напружену ситуацію та загрози з боку противника. Яка реальна ситуація у місті? Давайте розберемося.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сили оборони продовжують утримувати позиції у Покровську, попри надзвичайно напружену ситуацію. Про це у інтерв'ю двадцять четвертому каналу розповів начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Максимально важка ситуація з Покровськом і навколо нього. Але разом з тим якось ще тримаємося, зазначив він. Буданов пояснив, чому було проведено операцію з десантом на гелікоптерах та висадкою на північний край промислової зони міста. Тому що ситуація була максимально напружена і загострена. Я хочу вам нагадати, що усе це відбувалося на фоні вже офіційних заяв Російської Федерації про взяття міста, коли Герасимов доповідав Путіну про те, що місто взято. І ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. Нічого іншого не спрацювало б. Те, що ми зробили, ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи Збройних сил змогли спокійно, наскільки це можливо, підійти на посилення до міста, підкреслив очільник ГУР. Він додав, що після висадки спецпризначенців ГУР у місті росіяни перестали заявляти про взяття Покровська і замість цього почали говорити про просування та успіхи у боях. Буданов також зазначив, що Покровськ став ключовим елементом російської пропаганди. Це велика буде для них перемога, якщо так станеться, що вони захоплять місто, сказав він. Водночас, за словами Буданова, для України можливе захоплення міста матиме протилежний дипломатичний ефект. Проте будемо сподіватися, що сукупна політико-дипломатична робота, робота військових, перш за все, бійців в окопі, дасть своє, і ми зможемо вийти з цієї ситуації правильно, додав керівник ГУР. На думку військового експерта, полковника запасу зе ес у Світана, у разі можливого захоплення Покровська російськими окупантами під загрозою опиняться ще п'ять українських міст.